Друзі, всім привіт! Знову прийшов на пляж. Людей тут небагато, але вони є. Мені здається, що тут можна загуляти, тому що, ну, якось я був тут неділі 3 назад, але я відео ще не викладував. Я обов'язково покажу вам його. Ви побачите, що тут було набагато менше людей. Зараз тут більше і деякі навіть купаються. Зараз я вам покажу. Бачите, так ось? Там люди купаються, тут лежать. Вода. Вода звичайна. Водорослі, як завжди, але ось на березі є ще ось таке сміття, коріння якесь там. Навіть діти купаються, бачите, так? Там люди, тут люди є. Дивіться, це ось так, отут аж була вода. Бачите? Це, мабуть, коли підірвали ГЕС, вода аж до сюди доходила. Друзі, бачите, як вимило? Там, де бархан такий, до туди доходила вода. Капець, звісно. Пісок чистий, дуже класно, коли немає відпочиваючих, ну, в великих кількостях. Пісок чистий. В принципі, все. Дуже мені тут подобається, але з росіянців не можу в цьому році покупатися в цьому чудовому морі. Будемо надіятися, що у 2024 році обов'язково покупаюся, тільки вже в Криму, в українському Криму. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!